Друзі, всім вітання. Давайте поговоримо сьогодні про трошки сонячну цю станцію, а саме більше це про інвертор Must. Такий. Проводжу з ними, з ним різні експерименти і подивляюся, що він як робить. Так от, багато хто каже, що Must кращий, ніж любий китаєць. Хто хоче його навіть придбати. Другі кажуть, що, наприклад, вмісто Anenji хочуть взяти краще Must, ніж, наприклад, ніж Anenji, да? Кращий Must кращий. Хтось може дивиться в його сторону. Як на мене, як лічно на мене, так от він то наче й непоганий, да? Як клас, він наче кращий в класі. От. Але, але логіка роботи його зовсім, ну, зовсім мені не, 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 не подобається. Так, ще ще розкажу про акумулятор. Дивіться, зарядив акумулятор. Сьогодні в мене там щось балувався, виділувався. Коротше, я знімав там короткий шорт, хто може бачив. Перша банка була в розльоті, зараз дивіться, що. Усі от три і шість собі тихесенько заряжені, дельта вольта нуль нуль один, отбалансувалось, зарядив я його до п'ятдесят вісім і чотири аж туди отак. Ну він далі виключився, бачите, charge off, він відключився на зарядку. І так само і, і другий у мене акумулятор зробив те саме. Так, може, щоб було видніше. Теж зробив те саме. Все відключилось і сидить. Так. Тепер дивимося. Коротше, побалансувалося, все це працює, вони підключалися. Дивіться, що робить Must в цей момент. Давайте я вам так зроблю побільше. От. І що цей пареньок творить? Він сидить зараз, сонечко на дворі, день, валить. Дивіться, він скільки бере від сонечка. Цілий нолик. Цілий нолик. чотириста шістдесят вісім на панелях, да? Ну, що там, батарейка п'ятдесят вісім і п'ять заряджена. Так. нуль кіловат, нуль ампер він дає, він нічого не робить. Він просто нічого не робить. Далі нагрузка. Де його? Нагрузка дев'яносто ватт. У мене те саме показує. Ось дивіться, дев'яносто ватт будиночок споживає. Так? Must, парень, молодець, дев'яносто ватт споживає будинок.
Тільки Must, парень то молодець, чи тіпочок він такий розумний. Тільки від сонечка він не бере нічого, він все бере споживання з акумулятора. І акумулятор якби розряджається в цей момент, хоча на дворі сонце світить, і, і все прекрасно. Зараз я вам даже покажу, що на дворі сонце, бо хтось може сказати, що нема сонечка. Вон, дивіться, сонечко прекрасно лупашить на панелечки, на все хватає. Отам воно південь, туди сонечко б'є, ось західні панелі, сюди теж б'є, все прекрасно. Ось так. Сонечко світить, все хорошо. Тепер дивіться, він на своє споживання бере, я так розумію, від акумулятора. Від сонечка він не хоче брати. Діло в тому, що акумулятор видає нуль. Бачите? Нулик. Зовсім великий нулик. Із акумулятора він нічого не бере. А бере цей парень зараз, інтересно, дивіться, далі показую його. Ось. Дає. Так. Не поняв. Що случилось? Ага, поняв. Аненджі, західне поле. Зараз, дивіться, виробляє там сто двадцять ват, да, і піддержує, в акумулятор підпихає вісімдесят ват. Тобто це наше же ж споживання будиночку дев'яносто. В акумулятор дає вісімдесят. Але ж не дає в акумулятор, бо акумулятор у нас на заблокований на зарядочку. Не йде. БМС-ка заблокувала, тому що по пере цьому. Ну, пішло саме більше до три шістдесят п'ять і вище, вона там щось заблокувала. Так. Тепер дивіться, на своє споживання сто дев'ятнадцять, сто двадцять ват він бере від сонечка, видає вісімдесят, тобто сорок ват він бере на своє споживання. І в акумулятор він заливає нуль цілих одна десята ампера. Отак от. Тепер є у нас поле ще західне, яке теж дає сімдесят ват на акумулятор. Але так як все це підключено паралельно до одного акумулятора, все, ну, до, до, до двох. Та що таке? До цих двох акумуляторів. Так. От. І все це в кучу закидано. То від цього, значить, що у нас живиться Must від двох інверторів. Тобто його треба кормити, цього дяденька, коли він уже наїсться, ніхто не знає. Так. І він не бере. Я ще там, ну, думаю, ладно, дуже мале споживання, да? Беремо і включаємо, наприклад, нагрузку. Невелику, але включаємо.
І так, дивимося. двісті тридцять ватт зараз дає, чи бере будинок, споживає. Must як мовчав, так і мовчить. Що йому не так? Якось непонятно. Він не бере від сонечка, він все це тягне від інверторів двох. Ну, від контролера одного і, і цього. Дивимося. Що з фокусом? Ось так. Тут вісімдесят, так і є, да? Тут пішло більше, сто п'ятдесят. Все те саме перекриває якраз у нас оці двісті тридцять ватт в сумі. І все виходить. А з акумулятора він не трогає. От зараз. О, дивіться, трошки щось почав відсмикувати. Чуть-чуть. сімдесят ватт. Потрошку наче і все время він їсть з акумулятора. Він не дає в акумулятор нічого. Що я можу ще зробити? Наприклад, я можу взяти, зайти і убрати оці всі off, да, розблокувати зарядку, щоб йшло щось в акумулятор. Але сюди нічого, нулі, просто нулі. Якщо тут не підходить, можу в будь-який. Тут що в нас? Нулі. Нічого не заходить. Отак. Дивіться, ще покажу. Якщо взяти тестер, да, запускаємо. Так, ставимо ампери кліщами. Видно, да? Можемо навіть обнулити, щоб точно геть показувало. І накидаємо. І що в нас бере? два і вісім ампера бере інвертор з акумулятора. А якщо взяти те саме накинути на Energy, то Energy наоборот запихає там потихесенько, там нуль цілих одна десята ампера в акумулятор. Есть My Sky Blue, який дає два і п'ять ампера в акумулятор. Один тільки оцей дядько бере з акумулятора. На своє споживання він теж бере. Зараз дивіться, нуль вісім. сімдесят ватт він підпихає. Нагрузка в будинку. Зараз. Де воно? Десь пропустив, да? От, ну, триста дев'яносто, ой, двісті тридцять ватт. А цей дяденька і не думає даже брати з панелей ці двісті тридцять ватт. Тут у нього нулі, он дев'ять. дев'яносто ватт, він собі там десь щось буває.
Так щось не видно. Трошки завтикав. Так, кому може, може, кому цікаві. Давайте подивимося ближче так вам. Настроєчки. Багато хто питав, які настройки в Must. Дивимося. Погнали. Ой, не туди. S U B у нас стоїть. Тут U P S режим перемкнення. двісті тридцять, п'ятдесят герц. А тут B L U, там не помню точно. Кому цікаво, там почитайте книжечки, кожний, щоб я не шукав, не, не розказував, що за що режим від, від цей. Тут бує оце його. L F D, E F D, п'ятдесят, зарядка сімдесят, від мережі десять, юзер, акумулятор, максимум п'ятдесят вісім вольт на зарядку акумулятора. Це зараз я поставив для того, щоб зарядити повністю. Так не треба робити, я думаю. Ну, хоча некоторі кажуть, що треба заряджати до максимуму. От, так що, не знаю, я поки поставив п'ятдесят вісім і заряджав акумулятор, щоб побалансувати на високих токах. Поддержку ставив п'ятдесят сім і дев'ять, тому що два по п'ятдесят вісім в Must не можна. В Anenji, наприклад, це працює, поддержка, і це одне число, тут буде матюкатися, він буде ошибку кричати, що там йому не нравиться два однакові параметри. Так. Тут, коли відключиться в сорока шести вольтах, це щось там сорок сім і два, не помню точно. Це теж щось не помню. Ну, такі біперка, світло, ще щось там. Тут S D S, E D S, п'ятдесят сім і шість, щось п'ятдесят. Поки тут клацаємо, що то, що то, що то врубилося на розрядку, акумулятор пішов розряджатися, щось, щось включилося. Ага, нагрузочка у нас помінялася. Ну, щас. Все. Ми вийшли. Отакі налаштування. один і чотири кіловата, один сорок сім пішов робити. Включився бойлер. І він почав. Але споживання йде, він все одно смикає з акумулятора. І тут йде в акумулятор, бачите, пішло. А він з акумулятора як брав, так і бере. Дивіться, нуль цілих сім десятих ампера. Так, щас, от. Менше, чим потрібно, но бере. Що йому надо? А він, коротше, от йому надо, і все, це йому надо. Те, що, наприклад, там нам надо, щоб він з акумулятора не сосав, то він тут з нього так смокче, як, як дурний. Бо йому надо, він так хоче.
І знову ж дивіться, що показує один двадцять п'ять, да? Так, блін. Так. А нагрузочка то в нас один чотириста сімдесят. Все остальне йому, звісно, не подобається. Це йому не треба брати більше від сонечка. Йому треба брати від акумулятора. І то есть, коли в нас осінь, хмарки, а йому по барабану. Є в тебе акумулятор, нема в тебе акумулятора. Як він сам себе чувствує, скільки в тебе там запасу. Йому треба брати від акумулятора і живиться себе. І його геть не колише. Кому що там треба. Головне, йому треба. От у нього така логіка роботи. Просто така логіка роботи. Він, ну, я не знаю, що, що з ним. Може його прошити якось, чи, чи щось йому таке зробити, щоб він, наприклад, там, ну, не брав з акумулятора. Я, я не знаю. Дивіться, що ще можу зробити. Наприклад. Це, це все ж наприклад. Так. Єсть отут, дивіться, заходить двісті. Що? Не можу я зрозуміти. Так. двісті сімдесят ватт, да? Я вимикаю західне поле, клац, нолі. І тепер дивіться, я ж можу вимкнути. Наприклад, зовсім вимкнути акумулятор. Не то що, а взагалі вимкнути. А там раз. І де там ще одна кнопочка? Один потух, ось там кнопочка, ось ще одна. Щас цей екранчик. Все, все перестало працювати. Він що робить? Тягне з акумулятора. Тут тягне в акумулятор вісімдесят ватт. Тільки ж не в акумулятор, а тягне він сюди. Так? А тепер дивіться. Це я беру, наприклад, і вимикаю. Все. А пішов виключатися пареньочок. Отак він робить. Переключається туди-сюди, йому не вистачає. Він не встигає розігнатися. Бачите, АВР-ка срабатує. Не встигає панельки розігнати. Бо йому треба з акумулятора брати. А він бере всього сто п'ятдесят ватт. М? Не нравиться пацану, бачите? Йому треба десь брати. Десь щось включати. Та блін, не хоче. Отак от, да? Ви розумієте, в чому сама проблема? Можемо включити тепер акумулятор. Він зараз запуститься.
Ну і все, він підтягує собі там з акумулятора в акумулятор. Зараз і другий включу. Так, обидва включились. Все, булер виключився, вже нагрузка упала. Він бере сто тридцять ват, а будинок споживає двісті тридцять. Тобто сто ват він тягне все одно з акумулятора. Ну, так як він не тягне з акумулятора, а він тягне з інвертора. А так як йому не вистачає, то він виключається і переходить, АВР в мене перерубає мережу. Так як АВР в мене зроблена, в мене ж мережа не підключена ні до цього інвертора, ні до того зовсім не підключена, немає. У мене АВР зроблена, що в мене, наприклад, інвертор головний вхід, а допоміжний це в мене від стовба вже йде мережа. І коли виключається інвертор, то в мене автоматом переключається на мережу. Наприклад, там посідали акумулятори зовсім. У мене в цей момент, от, наприклад, вночі, да, там, чи коли вирубились, там сіли акумулятори там, до сорока шести вольт, наприклад, там, чи скільки виставлено. Він виключився, АВР зразу перемкнула на мережу і все, все стоїть і далі працює. Цей теж ось поклацав, защиту пішов, йому немає скуди брати сонечко, він не встиг розігнатися. Все, він отрубився. І сонечко він там різко не підтягнув. Must це Аненджі швидше підтягне. Must він, ну, такий тугенький, дуже, дуже довго він думає, коли там, що. От, от дивіться, наприклад, що мені можна взяти? Наприклад, включаю чайника. Дивіться, включив. Різко. Він думає, розганяється, розганяється. Йому треба два кіловати нагнати. Він, що там, з акумулятора він? Смокче, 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 смокче. Все, набрав. два і один кіловата, все нормально. Но він все одно гребе. Він просто гребе з акумулятора. Розумієте саму суть? Він не заливав акумулятор. Він з акумулятора. І в нього логіка роботи така, що він, ну, він навіть не подумає, що йому треба в акумулятор. В акумулятор йому треба тоді, коли його треба зарядити. А коли він так повністю заряджений акумулятор, також постійно таке є, правильно? Він буде брати з акумулятора. Якщо не буде акумулятора, то цей пареньок, якщо йому дать мережу сюди, от, от пішов, дивіться, надумав, що йому треба трошки там щось попрацювати. Чуть-чуть, небагато. Будинок бере триста ват, він дає сто сімдесят. А сто тридцять йому треба брати з акумулятора. Як так можна? Як так можна? Може, хтось щось шарить, в кого є там ще масти. Кажуть, що люди по півроку там написали мені в коментарях, по півроку налаштовували.
І ще таке кажуть, що треба, щоб Must поставити масту на, в режимі, е, який у нас там одинадцятий, кажеться, да? Максимум зарядка, отут, максимум зарядка акумулятора. Ну як, наприклад, можна, наприклад, в когось, ну, в людини там п'ять кіловат підключений батарейка, так, п'ять кіловатна, ну, наприклад, п'ять кіловат. В неї е, можна заряджати максимум це п'ятдесят ампер. Тобто тут треба вже не максимум, а п'ятдесят, п'ятдесят ампер надо по цей поставити. Щось почав пікати. Так, тобто ми можемо ставити тільки п'ятдесят ампер тут, да? І знижаємо собі, ставимо тут п'ятдесят. Це п'ятдесят, це максимум, нуль п'ять С від сотої баночки. А якщо в кого стоїть, наприклад, тут як був тут підключений до цього інвертора, був підключений Dyness B сорок вісім п'ятдесят, тобто всього п'ятдесят ампер, тобто максимум там можна двадцять п'ять, ну двадцять ампер йому давати. То як можна давати йому сюди максимум, якщо тут треба регулювати силу, скільки буде ампер заливатися? Правильно ж? Ми ж не можемо давати максимум, тому що ми будемо, ну, навернеться сам акумулятор. БМС піде в защиту, отрубить його. А чого тут кажуть, що треба максимум давати? Та того, що він буває стоїть отак робить, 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 показує, скільки в нього, там, наприклад, розганяється на три кіловати. А потім такий хлабиць, раз і кіловат, і скинув. Чому він так робить? Тоже ніхто не знає. Ну, я ще його ще не під'єдную до мережі, я ще під'єднаю до мережі, ще з мережою теж там зніму ролик, теж понаблюдаю, як це все працює. Ну він тоді може не брати з акумулятора, він буде брати від мережі постійно, постійно від мережі. Теж треба буде поміряти, я підготовлю провода, щоб можна було і клещі накинути, там, і підключу ватметри, усе, і зніму такий ролик. Тож, як він ще й з мережею себе поводить. Він нічого робить, коли в нього, от дивіться, коли в нього більш-менш нагрузка, він ще там починає більше розганятися і робити. Ну тільки коли акумулятор заряджений, от, наприклад, включить кондиціонер, наприклад, даю нагрузочку і включаю кондиціонер, включив. Він інвертор, нічого він починає там потихеньку-потихеньку розганятися. І він теж він за ним буде вспівати потихесенько, тут навіть можна і без сонечка йому. Ну, наприклад, якщо без акумулятора, я думаю, що він отак він встигне розганятися. Не дуже сильно, потихеньку. Він собі там по чуть-чуть. Але ж він все одно він не забирає все сонечко, просто не бере. Чим він кращий, не знаю. Ну, від слова зовсім. От, ну, що він може там по начинки, що він дорожчий, що може якось там краще зроблений, по якимось там защитам чи ще по чомусь. Ну там що там, сухі контакти є. В Ененджі в шести кіловатному немає. Щось там може ще, ну не знаю, може зроблений краще, ну хай буде, я не спорю, там лаком залиті, кажуть, добре плати. Ну, це його логіка роботи. От.
Будинок споживає кіло, кіловат триста ватт, а цей дає тільки кіловат. А триста ватт, скуда він? З акумулятора. І все. Дивіться далі. Зараз ще покажу. Тут не бере нічого, ще типу і заряджається, да? Тут у нас отак, все, я беру і виключаю панельки. Отак, вимкнув панельки. Так, що у нас, щоб було видніше, так. Все. Блін. Це з цим світлом грається трошки. Там далі, там ближче, а баланс білого не вспіває. Все, нічого не дає. Тобто, і на акумулятор у нас нічого не дає. А мастик сюди. Зараз він почне загрібати з акумулятора. Ну, він і так з нього бере. Він же нікуди не дівся, да? Клещі висять, нуль цілих шість десятих ампера він забирає. Він все одно забирає. Зараз він почне більше брати. Просто почне загрібати. От, зараз, зараз взагалі він якийсь молодець, почав більше розкачуватися. Дивіться, тільки що до нуля геть упало. Що з фокусом? Я щось не можу. Ну, ну все, вже, вже він почав загрібати. Ні, вже, вже дає на акумулятор зарядочку пішла. Бачите, пішла на акумулятор, тільки що полилося. Не мінус же ж було, а плюс. Тобто зараз вже лє в акумулятор. А, і на екранчику, от він показав, дивіться. Почав заряджати в акумулятор. Тобто зараз він сидить чисто на сонечку. Розкочегарився. Ну це ж недовго, зараз він так постоїть чуть-чуть. І це ж зараз, бачите, більше кіловата пішло. Нагрузочка, він почав там щось считати. Почав, йому вже немає ніякий інвертор не допомагає, вже бере з акумулятора, бачите? В акумулятор. З акумулятора. Ну, отак. Оце його логіка роботи. Може, хтось краще розуміє, ніж я, не знаю. Ну, як на мене, коли у вас слабий акумулятор, коли на дворі хмарно, а йому все одно, взагалі, хмарно на дворі чи ні, йому, йому надо. Він хоче, він собі так придумав, він тут хазяїн. Йому потрібно брати з акумулятора, висмактувати його. Якось так. Коротше так, хто не підписався, підпишіться, бо бачу, що багато хто дивиться. Дуже багато, дев'яносто п'ять відсотків і не підписується. Бистренько нажали пальця, там, тикнули, кнопочка підписатися. І будемо далі мучити цей Must. Я ще буду з ним щось проводити, опити якісь, дивитися кругом. Хочу ще поставити всі ватметри, подивитися, що він буде, скільки він буде брати, коли буде під'їдати.
І от, от парень живе своєю життю. Так що все, ви зрозуміли, да? Підписались, лайк, коментарі обов'язково написали. Розкажіть, в кого що, в кого масти є. В багатьох вони є, багато їх продавали, дуже багато. І багато хто з ними мучились, хто попродавав вже, кажуть. А хто в кому пишу, кажуть, що так і не налаштували, привикли, і, і, і все нормально, і так працює. Ну, так, це так. Так що все. Всім пока, до нових відео.